Вітаю! Сьогодні у мене була на прийомі пацієнтка, у якої в ПАП-мазку виявили атипові клітини неясного генезу. Це потребує скорочення АСКУС, це потребує подальшого спостереження і дослідження шийки матки. Ми з нею провели ВПЛ-дослідження, вірус на папілома людини виявився у неї негативний, і я порекомендувала провести пацієнтці вакцинацію. Ми зробили сьогодні перше дозування Гардасил. Він має штами проти 4 видів вірусу папіломи людини. Ось так виглядає коробочка, ось так виглядає шприц з вакциною. Вводиться вакцина внутрішньом'язово, здебільшого сюди, у зовнішню частину плеча. В Україні на даний час є зареєстровані і присутні два типи вакцин – це Гардасил 4 та Церварікс. Гардасил 9 наявний в Америці та країнах Європи. Якщо у вас є доступність або ви часто подорожуєте, у вас є можливість вакцинуватися більшою кількістю штамів від вірусу папіломи людини. Якщо такої можливості у вас немає, я дуже рекомендую вакцину Гардасил 4.